Всім привіт, друзі! Я Denson, і сьогодні ми з вами будемо грати в Майнкрафт на сервері The Hive. Да, сьогодні Костяна з нами немає, але я буду сам. Дивіться. Ну, позаді мене, ну, ззаду мене стоїть два нових режимчика. Чи скільки, ну да, там два нових режимчика. Я їх ще не відкривав, бо я тільки що записав відео. Ну як відео? Я хотів записати відео і побачив то, що в мене є. Ну, то, що тут є два нових режимчика. Я їх спочатку не замітив і вирішив перезаписати. Ну, коротше, ми зараз в них зайдемо. Спочатку цей режимчик, я не знаю, що тут буде. Давай зайдемо на існуючий сервер, ну, на існуючий режим. Бо я ж так і не знаю, що там буде. Зараз ну, ми по факту зайшли, ми зразу в лобі. Я не знаю реально, що це за режим. Ну, назва тут, звісно, є, але я не знаю, як вона перекладається. Ми то зараз почекаємо. Давайте. Ну, ладно, 5 секунд там лишається зараз. Загрузиться ігра. Ви поки підпишіться на мій телеграм-канал, тому що там всі свіжі новини. Так. На запуск я не знаю, що буде. Ага, тепер поняв. Це у нас типа войнушка. Ну, режим називається як? Погодіть. Ладно, потім подивимося, як він називається. Так понял, тут треба якось вбивати ігроків чи що. Чи що тут робити треба, я поки не розумію. Мене телепортує постійно кудись. Чи тут треба від вибухів оцих от ну, від цих толків. Ну, ці штуки, які толкають, поняли? Мені що ли від них треба. А де моя рука ділась, кстати? А, понял. Я вообще за гаста якогось граю. Я не знаю, що тут треба робити, типа. А, це ускорення. Ага. А як? Я тут бачив ігроки, ну, чи хто це кидає, такі от всякі, як динамітом взриви, ті, от, поняли? Не знаю, як це все робити. От оце тільки що бачили, да? Я не знаю, як це робити, що мені з ним робити, да. Зараз ми подивимося, що ці отак стою. Літати я не можу. Ця штука це у нас ускорення. Поп. Що за поп? А? Вони якось кидають ті от ускорення, чи це від них треба просто тікати, я так поняв, да, це від них треба тікати, бо це не ігроки кидають. Я так поняв, це просто від них треба тікати, щоб вони тебе не достали. Ну, давайте трошки побігаємо. Гра закінчена. Ну, ладно. Сейчас, давайте другу попытку попробуємо. Лучші ігроки це не я. Давайте ще раз подивимося. Ну да, ну, це не я. Я не знаю, як тут треба, що тут треба робити. Ну, зараз другу попиточку зробимо. Побігаємо трошки. 5, 4, 3, 2, 1. І старт, друзяки. Зараз Хаман. У мене якась роль Хаман. Я чесно, я не знаю, що тут за режим. Що тут робити треба, я теж не знаю. Ну, давайте, не знаю, ну, подивимося, будемо трошки щось в ньому робити, бо тут якесь таке оновлення вийшло в цьому. Ну, я понял. Це треба, типа, оці от, я так понял, це оця от штука, вона робить. Ті пістолети, вони типа кидають штуки.
Ті от люди. І ми їх, і обичні гаст їх не бачать. А ми ігроків, наверное, що. О, ну ми цих гастів теж, наверное, що не бачимо. Не знаю. Ну давайте попробуємо. А, ні, я будто гаста побачив тільки що, да? Не знаю, давайте візьмемо цю, я не знаю, вони вроде би не відрізняються. А ні, вони відрізняються. Це що робиться? Оцей, давайте прямо такий візьмемо якийсь. Поняв. Я візьму оцей. Бо я бачу, гаст ходить. Я так поняв, типу, вбити треба цими штуками. Ну, в принципі, я тепер поняв режимчик цей. Ну, трошки хоча б поняв. 64 гаста, я не знаю, це їхня, скільки їх осталося, чи, ну, ви бачите, думаю, да? Чи це скільки їх осталося, цих гастів, чи це що? Я думаю, що скільки їх осталося. Ну, ви бачите, такі віконце таке є там, де показано годинник. Ну і т.д. всякі ці от штучки. Тільки я чого. А, я тепер за гаста граю, поняв. А, ну тоді давайте ми будемо тікати від них, тому що, щоб вони нас не вбили. І затестимо новий режимчик. Ну, все, ми трошки побігали. І в нас тепер game over. Давайте ми поки що вийдемо в лобі, тому що цей режимчик я вже затестив, він дуже прикольний. І. Да. Ну і давайте новий режимчик затестимо. Взагалі, я вам клянусь, я планував провести інше відео по режимчикам, ну, основним оцим Bedwars, що там ще у нас є? Block drop, це все дроп, дропи. Ну да, ну ладно. Тепер у нас режимчик Mod Game, це ще не в нього заходив тільки що, я заходив, ага, в Ghost Invasion. Тепер у нас Mod Game. Давайте зайдемо сюди і подивимося, що у нас тут буде. 11 ігроків лишилося. Це скільки тут взагалі ігроків зараз? Ну, ладно, подивимося, що це за режимчик, друзяки. Поки що ми чекаємо ігроків. Що ж, друзі, в нас залишається 10, 9, 8, 7, 5, 6, 5, 4, 3, 2. І одна секунда, і все. У нас ми запустилися, я не знаю, що це за режим. У нас якийсь, я якийсь предмет взяв, щось він мені квадратик якийсь. Фіга собі. Це не я, друзі, це, ну, ладно, ви побачили моє настояще лице, да. Ай-яй-яй, це що таке? Так, я не, це я типа голем чи що? Тільки щось в мене я не весь голем. Я понял. Що мені типа делать треба? Битися чи що? Ну такий прикольний режимчик. Ну я так понял, я ж я. Ой-ой-ой, а як він мене підкидає? Я його не можу підкинути. Що мені з ним робити, з цим бурбузиком треба? Ну ладно, все, у нас і відьма є. Я, ну, відьму давайте. Відьму я. Я не розумію, як це. Що тут робити треба? Ладно, давайте ще раз спробуємо. Все, може кнопкою L2, ну то есть, да, L2, а не R2. Я просто пробував кнопкою R2, робимо іншою кнопкою L2 протиположну, ну, Протиположною кнопкою. Да, я його підкинув отак. І опять бебекнувся. Ну, вообще супер. Ладно, давайте попытка номер 2, ну 3 вже, да? Попытка номер 3. Я так поняв, цією кнопкою треба це все робити. Чи як це виходить? А ні, а як? Ну блін. У мене не виходить, я нажимаю L2, у мене тут нічого не виходить. Я лучше буду тікати, бо я сам не знаю, що це робиться. У мене скін дуже крутий, це отдельный вид искусства. Все. Опять. Ну як так? Ну що це робиться? Ладно, давайте ще раз. Це наш, ну не знаю, последня попытка чи ні. Я поки не можу поняти суть режиму. Я так поняв, типа ми зараз големів маємо вбити. Ну, монстрів, типа пауків, оцей от. Я не понял, що це такий. Ну ладно, то. Я взагалі раніше не бачив. Я опять за голема, да, я опять за. Та тільки вмерти вже, ну що це? Ну що це, ну не можу вмерти і не можу вмерти. Ну що це таке за фігня? Ті фантоми бігають, чого вони такі живучі? Цього, та фантом, я не знаю, це фантом. Це капець. Ладно. Окей, біжимо далі. Я не знаю, от давайте Ендермена попробуємо, тому що він, не знаю, безсмертний чи ні. А, да, я тільки що як будто його грохнув, чи це не я. Я не знаю, як його грохати. Що, ну блін, якби тут якісь підсказки були, це було б хорошо. Так я не знаю. Може якоюсь кнопкою, не, я не знаю, як я кнопку нажати. Я зараз взагалі за кого граю? Я зараз за паука взагалі граю, то есть не за цих, да, я не за голема. Ну, окей. Окей. Тоді зараз ми цього приб'ємо. Чи що з ним? Ну ладно, ми поки тут прибивати нікого не маємо. По факту, ну тільки, ну, крім големів, да? Крім големів ми нікого не маємо прибивати. Тільки оцей от чудик за мною бігає, і він мене замучив вже. Вмри, мразь. От що це таке? Та ні, ну його в баню. От цього от спіннера давай. Бо теж як він називається. Ай, не важно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я жити хочу. В школу ходити не дуже хочу, але жити хочу. Так що лучше побігаю. Вони не доганяють мене. Як не доганяють. Големів я тут поки не зустрічав. Я не знаю, де големи ці. Ну давай цього чудика, не знаю, приб'ємо, бо тому що я, ну, скін теж отдельный вид искусства, я його, блін, не можу нікого, ну, що це таке? Ну вбити я нікого не можу, я не розумію, що тут робиться. Як їх морочити треба, що з ними робити? Хто знає, підскажіть, бо я цей режимчик перший раз граю, перший раз граю. Ось якийсь голем. Ну він, я так поняв, просто макет, ну да. Тут, ну, а ні. Ні, ну якби він макет, але він ще. А, да, я такого вб'ю. А, я понял тепер. Надо именно на них. Ой-ой-ой-ой, нацелюватись треба на них і все. Так тепер я за кого буду? За цього самого?
О, тепер я за. Не знаю, хто це, ну не важно. Я так поняв, именно по ним треба бити. І коротше, я поняв суть режиму. Суть режиму це. Коротше. Ну, як це? Ну. Коротше, грати за різних мобів. Ну, за різних мобів і грати. І вбивати інших мобів, големів. Ну, коротше, ви поняли, надіюсь. Так интересно, тут є жителі, бо жителі я тут поки не бачу. Я так поняв, тут именно злі моби, ну і голем. Голем, конечно, защитник деревни, ну, села, но все равно. По факту він считається як злий, наверное. <clears throat> Так що давайте. А, ну все, game over. Ну, в принципі, давайте ще пару разочків зіграємо. Цих два режимчика. Ну, ладно, ні, мені цей понравився, хочу в цей поіграти. Ну да, цей режимчик реально дуже крутий, друзяки. Ну, то есть, ну, цікаво, да, отако вбивати всіх підряд. Дуже, ну, мені подобається це вбивати. За моба якогось, ну, блін, прикольний режимчик, да. Так що давайте ще раз. Ну, це останній раунд буде, ну, відео не буде таке довге, минут 10, десь 12 буде. Так, ладно. Заходимо, ну, ми зайшли. Ну, да, ми зайшли. Ну, ще один игрок. О, тут паркур ще є, я не знав. Ну, я цей режим не сильно ще знаю. Тут ще треба изучати всякі місця. Бо я сам режим, саму суть режиму знаю, а що тут місцевість не знаю, да. Ладно, давайте ми чекаємо 8-5 секунд, і я. А, погоди, я думаю, я падаю. А як піднятися? Піднятися не можу? Ні, піднятися. Ладно, одна секунда. <clears throat> І ми зайшли. В принципі, я зараз за кого граю? Ух ти ж, ніфіга себе. Окей. Це хто такий? А, це типа разбойник, окей. Та й що ж з вами робить? Ні, я тікаю. Хоч так, це прикольний режим, він мені подобається дуже сильно, але, ну да. Подобається. Якщо ви хочете відео абсолютно по всім режимам, пишіть в коментарях. Коментарі будуть доступні на цьому відео. Ну і продовжуємо, да. І ще, якщо ви хочете відео про всі серії Майнкрафта, ну тобто там, де я. Ну, всі відео там, де я граю в Майнкрафт в одному відео, ну теж пишіть в коментарях. Я буду читати їх. Навіть можу підписатись на того, хто мені напише коментар. Да. Так, тільки відьма, відстань від мене. Та ну, та що б тебе. Ні, ну чого вона така безсмертна? Я он до. Ні, ну яке чокнуте реально. Ну що таке, ну. А, ладно. Все-таки я на відео знімаю, не будемо сильно злитись. Йдемо цю відьму шукати, я хочу цю відьму прибити в Вона мене. Ого, це що було тільки що? Прибити її хочу, бо вона мене вбила. Хорошо, що я тут безсмертний, і я за цього разбойника, типа, граю тільки, а так як він шипи ці кидає. Отак? О, прикольно. Можна шипи кидати. Ну, він мене вбив. Ну, коротше, ладно, не важно. Зараз цей раунд закінчиться і, в принципі, все. Ну, відео не таке прям може і велике получиться. Ну, я ж кажу, минут 10-12.
Ну, режимчики, да, дуже прикольні, вони мені подобаються. Я не сильно ожидав, що тут буде нові, ну, якісь нові режими. Я думав, що я зараз, ну як я ж казала, що я думав. Я зараз. А, я думаю, я за вовка граю. Я думав познімати пару режимчиків старих именно і все. Ну ладно. Ці режимчики теж дуже круті. Так, це ендерменчик, іди сюди. Сюди. А, ну це вже так. Давайте якусь ловушку, давайте цього фантома, чи хто це такий, поймаємо. Я його вбив? Я його вбив! Ще супер. І. Ну, я його вбив, коротше, і треба тікати від цієї відьми, чи хто там за мною гониться, я так і не розумію. Все. Ну, ждемо кінця раунда вже. І, ну да, і все, будемо вже прощатися, друзяки. Відео не сильно велике вийде. Ну, може велике, ну таке, більш-менш. Ну, якщо ви хочете другу частину, то теж пишіть в коментарях. Ладно, ждемо кінця раунда. І будемо закінчувати тільки, ну, поки у нас не кінець раунду. Так, я за ведьму граю, кстати, прикольно, я за ведьму. Іди сюди. От тебе я можу зараз. От як? Ну, як? Ой, а, я понял, все. Нажимаємо L2 і цілимося на игрока, і все. Так, за кого я? Я за ведьму опять. Я побачив в краю углу, ну, в верхньому лівому углу я побачив. Так. Йдемо зараз шукати, може, ще якусь відьму. Оцього ендерка, ендерка, давай йди сюди, ендермен. Індермен, індермен. Дуже дуже крутий режим. Тобто можна побачити, ну, лице мобів по факту. А я просто задумався, чого мої руки не видно. А потім я поняв, то, що це типа. Хоча є. Почекайте, ребят. Я задумався, чого в мене руки немає на іншому режимі. Ну ладно, не важно. Тут теж понятно, чого руки немає, тому що я можу грати за іншого моба. Тобто, ну, відьми. А, ні, тут мою руку видно, кстати. Ну ладно, я думаю, що тут мої руки не видно, бо відьма, вона по факту, ну, руки такої, як житель, склала. Ладно. А цього давайте зомбі утопленника цього вб'ємо. Ножи на нього кинемо цього. Це. Давайте. Ну, це игрок, це игроки, це ж игроки. Я просто ніколи не звертав увагу, я не замічав, що це игроки. Ну, якби я знав, що це игроки, але я якось. Вони ведуть себе як моби просто. Бо вони виглядають як моби. Бо зі сторони я виглядаю як игрок, тобто мій скін і скін розбойника, кстати, я за розбойника зараз. А зі сторони я бачу, я зараз за самого розбойника граю. Так, опять цього фантома, ой, утопленника цього, а все. Мене вбили, я не знаю, скільки там ще раунд тривати має. Ну ладно, почекаємо. І будемо закінчувати. Так, стільки. О, я, бачите, шипи вже использую, чи що це таке. Ну як його прошибити? Він ж не вбиваємо якийсь.
От, диви, ну, безсмертний, реально. О, все. Я його вбив. Ну все, ну це дуже легко. Ну, так, почекайте, почекайте. О, все, йди сюди. Малолетки. Сюди, все, вбив. Ну да, легенький режимчик і дуже крутий. Це один із моїх любимих режимів тепер. Ну, і Bed Wars. Ну і блок дропи, дропи. Ну, дроп оцей от, там, де вниз треба дропатись. Це мої одні із любимих режимів. Ну, битва строителей, це понятне діло. Ну, ладно, друзяки, щось раунд не дуже кінчатись любить. Ну, не хоче кінчатися раунд. Ну, якщо вам, друзяки, сподобалось це відео, то не забувайте ставити лайк та підписуватись на мій канал. Ну, з вами був я, Denson. Всім пока, пока, пока.